Хлопці, маємо в наявності китайський трактор Мадрігал, 80 кінських сил, чотирьохциліндровий. Давайте вам покажу двигун. Двигун у нас йде турбований, з водяною системою охолодження. Також в тракторі присутній вал відбору потужності 720-540. Даний трактор має трьохточкову навіску і дві пари гідровиходів. Трактор має на задніх колесах противаги і загальна вага трактора 2 тонни 600. Ідемте в кабіну, я вам покажу, що в нас там робиться. Давайте зараз заведемо цей трактор і розберемося, що в ньому тут взагалі є. Заводиться він гарненько так. Значить так, реверс у нас, вперед-назад нейтральна. Коробка передач у нас чотирьохступнева, повишена і понижена. Все дуже просто і легко. Так, дані рычаги в нас відповідають за навіску, підйом, опускання і дві пари гідровиходів. Також у нас є магнітофон, у нас працює світло, у нас є кондиціонер і в нас працює така штучка, щоб вам було видно, куди їхати. Так, це в нас кнопочки відповідають за поворот вправо-вліво. Також світло в нас є ближнє, дальнє. Ага, ви подивіться, в нас тут ще присутній люк. Оба! Щоб вам було комфортніше. А ще, щоб сонечко вам не било в очі, в нас є така шторка, яка вас захищатиме від сонця. Ну, що я можу сказати, хлопці? Трактор — бомба.